Субота і останній час. Урок 8 за 20 травня 2023 року. Господь Бог твій. День сьомий, субота. Творець неба і землі. І щоб усі побачили, що таке спільність таємниці, яка від початку віків була прихована в Богові, який створив усе через Ісуса Христа. Послання до Ефесян, 3 розділ, 9 вірш. Відомий єврейський письменник Авраам Хешель називає суботу палац у часі. Субота – це момент часу для особистої зустрічі з нашим Творцем і Викупителем і дана для поклоніння Йому. Настав час визнати, що ми були створені як унікальні істоти. Настав час пам'ятати, що Бог любить нас і що ми надзвичайно важливі для Нього. Субота і моральна свобода. Субота і творіння. Субота і еволюція. Субота і останній час. Субота і вічність. Субота і моральна свобода. Бо ми всі станемо перед судом Христовим. Послання до Римлян, 14 розділ, 10 вірш. Бог усіх розсудить, тому Він вважає кожну людину морально відповідальною за власні вчинки. Ми будемо відповідати перед Богом за все, що ми робимо і про що думаємо. Чому Бог має право вимагати від нас відповідальності за те, як ми використовуємо свою моральну свободу? Бог є нашим Творцем, і Він створив моральний закон, 10 заповідей, який визначає, які моральні рішення є правильними. Послання до Якова, 2 розділ, з 8 по 12 вірші.
Четверта заповідь, субота, нагадує нам про те, чому ми повинні дотримуватися закону. Бог створив нас. Книга Вихід, 20 розділ з 8 по 11 вірш. Субота і творіння. Тоді поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо в ньому відпочив він від усіх діл своїх, які Бог творив і зробив. Книга Буття, 2 розділ, 3 вірш. Після завершення дій творіння землі та всіх живих істот на ній, Бог створив день – суботу. Книга Буття, 2 розділ, з 1 по 3 вірші. Субота була створена для безгрішного світу. Це був момент особливих стосунків з Богом. Після гріха субота стала особливою з кількох причин. Це знак вірності Творцеві. Це нагадує нам, що ми діти Божі. Це спонукає нас відпочивати в Богові та радіти в ньому. Це нагадування про наше спасіння. Це дозволяє нам радіти Божій доброті. Це особливий момент для поклоніння нашому Творцю і Викупителю. Це зв'язок між Едемом і новою землею. Субота і еволюція. Бо він сказав, і це сталося, він наказав, і воно міцно утвердилось. Псалом 33, 9 вірш. Біблія пояснює, як Бог створив світ. Єврейське слово для позначення дня «йом» з числом, наприклад, перший, примеро, завжди використовується протягом 24-годинного періоду. Не буває винятків. Розповідь про творіння в книзі «Буття» не може підтвердити ідею, мовляв, воно тривало протягом тривалого часу. Навпаки, субота наголошується тому, що Бог створив наш світ за 6 днів і спочив у сьомий, такий же по часу день. Книга «Вихід», 20 розділ, 11 вірш. Суботою особливо цікавилися засновники церкви адвентистів у середині 19 століття 1845 року, бо в той же самий час виникла теорія еволюції, в той самий момент атакувавши основи суботи. Сатана намагався знищити цей пам'ятник творіння.
Патріархи й пророки, розділ 9, буквальний тиждень, сторінка 112. Біблія не визнає довгих епох, протягом яких земля повільно розвивалася з хаосу. Кожного наступного дня творіння священний запис проголошує, що він складався з вечора та ранку, як і всі інші дні, які слідували один за одним. Наприкінці кожного дня записаний результат роботи Творця. Заява зроблена на закритті записів першого тижня. Це утворення неба і землі, коли були вони створені. Книга Буття, 2 розділ, 4 вірш. Це ж не означає, що дні творіння були іншими, відмінними від буквальних днів. Субота і кінець часу. Ось терпіння святих, ось ті, хто дотримується заповідей Божих і віри в Ісуса. Книга Об'явлення, 14 розділ, 12 вірш. Останнє послання – це заклик поклонятися Творцю, а не ворогові. Цей заклик є тісно пов'язаний із дотриманням десятки Божих заповідей. Книга Об'явлення, 14 розділ, 12 вірш. Сам конфлікт є пов'язаний не з любов'ю до ближнього, другі 6 заповідей, а з любов'ю до Бога, перші 4 заповіді. Немає інших богів. Книга Вихід, 20 розділ, 3 вірш. Об'явлення, 13 розділ, 4 вірш. Не робіть різьблених зображень. Книга Вихід, 20 розділ, з 4 по 6 вірші. Книга Об'явлення, 13 розділ, 14 та 15 вірші. Шануй ім'я Бога Твого. Книга Вихід, 20 розділ, 7 вірш. Книга Об'явлення, 13 розділ, 17 вірш. Поклоніться Творцеві. Книга Вихід, 20 розділ, з 8 по 11 вірш та Книга Об'явлення, 13 розділ, 16 вірш. Знак, який ми отримаємо останнього часу, покаже, кому ми поклоняємося – Богові в суботу чи звірині в неділю.
Субота і вічність. І станеться, що від одного молодика до іншого і від однієї суботи до іншої кожна плоть буде приходити, щоб поклонятися мені, говорить Господь. Книга пророка Ісаї, 66 розділ, 23 вірш. Щотижня ми відкладаємо наші життєві турботи і входимо до Божого відпочинку – суботи. Чому субота все ще існуватиме на новій землі, якщо більше не буде турбот і ми будемо жити біля Божого престолу? Книга Об'явлення, 22 розділ, 3 вірш. Пам'ятайте, що субота як день відпочинку та спілкування з Богом була встановлена ще в безгрішному світі. Книга Буття, 2 розділ, з 1 по 3 вірш. Після того, як земля буде відтворена заново, субота залишиться днем відпочинку та спілкування з Богом. Книга пророка Ісаї, 66 розділ, 23 вірш. Кожна наша субота передбачає нашу вічність з Ісусом на новій землі. Патріархи та пророки, розділ 27. Закон, даний Ізраїлю. Сторінка 307. Вказуючи на Бога як на Творця неба і землі, це відрізняє правдивого Бога від усіх фальшивих богів. Всі, хто буде дотримуватись сьомого дня, цим актом зазначають, що вони є поклонниками Єгови. Таким чином, субота є ознакою людині і знаком її вірності Богові, доки на землі є люди, які служать йому.